Слава Україні! Розпочалась сімсот сімдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят шість бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали сім ракетних та сто чотири авіаційні удари, здійснили сто вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. У ніч на восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи завдали удару керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять та застосували двадцять чотири ударні безпілотники типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою Сили оборони України збили керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять у Дніпропетровській області та сімнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Хмельницькій та Житомирській областях. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Грем'яч Чернігівської області, Харків та Берестове Харківської області, Часів Яр, Диліївка, Нью-Йорк, Новобахмутівка, Нетайлове, Первомайське, Новоселівка Перша, Очеретине, Яснобродівка, Новомихайлівка, Водяне, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Оріхів, Роботине, Мала Токмачка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку українські воїни відбили дві атаки російських окупантів в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили тридцять одну атаку в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Часів Яр, Спірне, Виїмка, Федорівка, Роздолівка, Веселе, Богданівка, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили вісім атак в районах населених пунктів Первомайське, Невельське, Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Побєда, Новомихайлівка, де російські загарбники за підтримки авіації двадцять два рази намагались прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти п'ять разів атакували позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області, Роботиного Запорізької області.
На Херсонському напрямку російські загарбники намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби противник здійснив вісім безуспішних атак на позиції українських військ. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по пункту управління, п'яти зенітно-ракетних комплексах, одній вежі зв'язку та тринадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по одному зенітно-ракетному комплексу, одному пункту управління Б П Л А, одній артилерійській системі, трьох районах зосередження особового складу та військової техніки російських окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот дев'яносто російських загарбників, тринадцять танків, двадцять чотири бойових броньованих машини, сорок артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, сорок дронів оперативно-тактичного рівня, одна ракета, тридцять дев'ять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!